Добрий день, діти! Дітки, погляньте, яка гарна дівчинка до нас завітала. Це Оленка. Давайте на неї подивимось, яка у неї сукня гарна. Якого кольору? Так, зелена. На сукні квіти. А що за квіти ви впізнали? Так, ромашки. А ромашки які? Білі. А серединка в ромаш... у ромашки яка? Жовта. Так. На грудях намисто. Якого кольору намисто? Червоне і біле. Скажіть, будь ласка, погляньте, намисто однакове? Ні. Яке велике намисто? Так, червоне, а менше маленьке біле. Погляньте, у неї біла сорочка з зеленими манжетами. Зачіска яка гарна, коса, а в зачісці теж ромашки. Ось яка гарна Оленка. Діти, Оленка хоче з вами пограти в гру. Називай перший звук. І так, починаємо. І так, пожежна машина. Машина. Який перший звук? Поміркуйте. Машина. М. Пожежник. Пожежник. Який перший звук? Так. П. Вогнегасник. Поміркуйте. Дайте відповідь. Так, правильно. В. Драбина. Драбина. Який перший звук? Так, правильно, Д. Молодці. Перший ж звук ви вже вмієте визначати. Я пропоную розглянути картину. Дітки, скажіть, будь ласка, хто зображений на картині? Хлопчик. А що робить хлопчик? Він впустив зайчика і перегнувся через балкон зловити зайчика. А скажіть, будь ласка, він правильно робить? Ні. А що може трапитися? Поміркуйте.
Я пропоную скласти розповідь за картиною. Послухайте мою розповідь. Жив був хлопчик Іванко. Він грався на балконі з зайчиком. І так трапилося, що зайчик впав за балкон. Іванко спробував зловити зайчика, перехилився через балкон і ледь-ледь не впав. Собачка побачила, як Іванко перехилився, і схопила його за штанину брюк. Іванко не впав, собака його спасла. Я пропоную вам скласти самостійно розповідь за картиною з декілька речень. А зараз я пропоную підібрати слова дії до картинки. На картинці пожежник. Що він робить? Так, він тушить пожежу за допомогою води. Пожежна машина що робить? Їде на пожежу. Хлопчик що робить? Ловить ігри. Все, діти, на цьому наше заняття закінчилось. Ми сьогодні підбирали слово дії, слова дії за картинками. Ми складали розповідь за картиною і називали перший звук в слові. Молодці, справилися. До побачення!